Вітаю вас, це «Вікна», і нам є що вам розповісти. Прославляв руський мір, а міг працювати на виборах президента. Скандал у Дніпрі, там головою окружної виборчої комісії хотіли зробити прихильника сепаратистів. Третій отруйник розслідувачі оприлюднили світлини та біографію іще одного герувця, якого підозрюють у замаху на Скрипалів. І не тільки на них. Листи віри, підтримки і гордості вітчизняні зірки пишуть полоненим українським морякам у Росію і закликають інших приєднуватися. Про все це говоримо далі. Кликав руський мір, махав триколором, а потім очолив окружну виборчу комісію в Дніпрі. Здійнявся скандал через голову забороненого Союзу радянських офіцерів Віктора Марченка. Його призначили контролювати вибори президента в одному з округів. Активісти шоковані, він бо прихильник сепаратистів, тож почали вимагати від Марченка скласти повноваження. Але зрештою все скінчилося бійкою. Юлія Брик покаже.
Так, у Дніпрі засідала окружна виборча комісія. Чоловік, якого товчуть, новопризначений голова Віктор Марченко. Новина про його обрання в Дніпрі одразу стала сенсацією, бо серед містян Марченко уславився сепаратистськими заявами. Ось він із російським триколором.
Почему российский флаг будете вешать?
Потому что Днепропетровск – южная столица Русской империи.
А на цьому мітингу він розповідає, що російська армія вже поряд.
Уже в Чонгаре стоят российские пограничные столбы. Значит, они будут потихоньку, ну я так думаю, продвигаться к нам. Вот, поэтому мы должны к тому времени, когда сюда придет русская освободительная армия, мы должны тут уже создать общественное мнение.
Тоді Марченко очолював тепер уже заборонений Союз радянських офіцерів. Жоден проросійський мітинг у Дніпрі не відбувався без їхньої участі. Саме тому активісти так бурхливо відреагували на повернення проросійського Марченка. Кирило Дороленко також був на засіданні виборчої комісії. Разом із однодумцями прийшов вимагати, щоб Марченко пішов з окружкому.
Підтримують, відчувають. Він був такий саме публічний, навколо нього збирали всі рускоміровці, і він стоїть там, щось насміхається, там щось нам розповідає, такий, типу, впевнений в себе особистість, знаєте. Ну і коли у хлопців, ну, які воювали, ну, можливо, не витримали нерви, вони його попросили просто вже по-серйозному, щоб він вийшов з приміщення.
Чоловік визнає, бити Марченка не думали. Втім, той поводився вкрай зухвало та всерйоз намірився скласти присягу голови комісії. Інші члени окружкому за Марченка спершу заступалися, але потім зізналися, дії активістів не засуджують.
В моем понимании это немножко неправильно, но осуждать это тоже не мое дело. Я не могу это осуждать.
Зустрітися з нашою знімальною групою Віктор Марченко не схотів, скаржиться на погане самопочуття. Каже, досі не розуміє, чому в роботі в окружній комісії заважає його минуле.
Мне даже не смогли предъявить обвинение по этим вопросам, потому что тут, ну, в моих действиях там нарушений закона никакого не было. Ну и тогда это 14-й год был, извините меня, триколоры продавались в ЦУМе за 50 гривен один флаг.
Марченко нам розповів, свої повноваження уже склав. Політсила, від якої він йшов, подала документи на нового голову.
Центральна виборча комісія прийняла відповідне рішення. Ми замінили Марченка іншою людиною.
Покарання за побиття Віктор Марченко не вимагатиме. Заяву до поліції він не писав. Активісти про свої дії не шкодують і готові все розповісти правоохоронцям. Юлія Брик, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ.
Коли на роботу ходити лячно, харківські кондуктори та водії електротранспорту бояться йти працювати. Вже кілька днів точаться суперечки довкола тарифів на проїзд у місті. Обурені пасажири не тільки не платять за квитки, кажуть транспортники, а й скандалять, витягають водіїв за керма та вибивають їм зуби. В депо вже зо два десятки постраждалих.
Мост болтается, он перебитый внутри, потому что на таблетках, как его, на обезболивающих, потому что внутри сломан. У меня мост держится на двух зубах. Типа, почему по 6, уже суд отменил, по 4 надо платить, вы все воруете, вы крохоборы, как говорится.
Проїзд у тролейбусах і трамваях від 4 до 6 гривень і в підземці від 5 до 8 у Харкові подорожчав 2 тижні тому. Втім, юристи Харківського антикорупційного центру подали позов, і суд зупинив чинність нових тарифів. Харківський виконком на таке рішення не пристав, тож пасажири повинні сплачувати проїзд за новими цінами.
Пассажир не захотел мне оплачивать 6 гривен, он просто ударил меня в живот. Сегодня я сделала УЗИ, от удара у меня увеличилась селезенка. Меня отправили на 5 дней на больничный, я вам могу признаться честно, через 5 дней я просто боюсь выходить на работу.
Завтра на акцію протесту вийдуть пасажири. Активісти антикорупційного центру влаштовують ходу проти нових тарифів і того, що мерія не виконує судової ухвали.
Ці люди, які працюють на комунальних підприємствах, вони, власне, стали не лише заручниками, вони стали невільними співучасниками того злочину, який на теперішній час роблять харківські чиновники. Тому що, окрім того, що вони навмисно не виконують рішення суду, вони ще й за великим рахунком шахрайським шляхом кожного дня отримують сотні тисяч, а то й мільйони гривень від харків'ян.
Купити квартиру і не вскочити в халепу – нерухомість – найпопулярніший спосіб серед українців інвестувати заощадження. Хтось наваджується вкладати гроші в новобудови, хтось має за краще купувати житло в іншого власника. Як обрати квартиру, на яку суму потім можна з неї збагатитися і що про такі інвестиції думають відомі рантьє? Яна Брензей.
Щоразу, йдучи на закупи, я проминаю ці новенькі висотки. 25 поверхів, по кілька сот квартир у кожній будівлі. Вони постали буквально за кілька років, а поруч із ними зводять ще. І проходячи повз, я часто думаю, невже на всі ці квартири є попит? Виявляється, є. Консультанти з нерухомості твердять, більше як 2/3 нових помешкань у столиці розкуплені.
Недвижимость, в принципе, является одним из самых стабильных, самых понятных инструментов сохранения, сбережения, приумножения денег, потому что квартира, если с ней поступить правильно, она не только сохраняет цену, она растет в цене в большинстве случаев.
Останній пік інвестицій у нерухомість в Україні припав на 2015-2017 роки. Спочатку купували вигнані війною та окупацією переселенці, потім налякані банкопадом власники депозитів. Ще й ціни на житло тоді були на дні. Забудовники через кризу знижували вартість, бо боялися не продати взагалі. Сьогодні ситуація врівноважилася, депозити скінчилися, а ціни на квадратні метри почали зростати.
Гривневые цены однозначно покажут рост в среднем в этом году на 10-15%, поскольку подорожали строительные материалы, бешеными темпами дорожает стоимость рабочей силы, поскольку дефицит сумасшедший, все на заработках в Европе.
Найпопулярнішими серед тих, хто вкладає гроші у квартири, є однокімнатні площею 40-45 квадратів. Таке житло найлегше потім здати в оренду, а надто, якщо будинок розташований біля метро або зручних транспортних розв'язок. На дво- і трикімнатні квартири попит менший, але вони мають свої переваги. Таке житло зазвичай надовго винаймають сім'ї. А от тренд останніх років – крихітні смарт-квартири вже не актуальний, бо люди таки хочуть більше простору.
Найкраще купувати квартири на етапі будівництва фундаменту. Там, як правило, вартість квадратного метра значно нижча. Уже на етапі здачі будинку вартість житла значно зростає. І для інвестора це дуже гарний варіант для перепродажу.
Якщо вкласти в житло на етапі будівництва, а потім вдало перепродати, то можна заробити від 20 до 40%. Якщо ж здавати квартиру в оренду, то окупатися вона буде 10, 15, а то й 20 років. Тому якщо ви хочете саме заробити на нерухомості, вигідніше інвестувати в торговельні приміщення та офіси. Гроші за них повернете за 7-8 років. Такою порадою поділився зі мною Дмитро Гордон. Ви найімовірніше знаєте його як журналіста, але пан Дмитро ще й успішний рантьє.
Никогда у меня не было вкладов на банковских счетах. Все, что у меня появлялось, я тратил на недвижимость.
Сьогодні в Дмитра Гордона зо два десятки об'єктів нерухомості. Розповідає, кожен обирав з обережністю, обов'язково консультуючись з фахівцями – інженерами, юристами, експертами з нерухомості. Проте одного разу навіть така прискіпливість його не врятувала. Гордон став однією з жертв будівельної компанії «Консоль».
Яка належала Володимирові Константинову, саме тому, який нині очолює Державну раду Криму і проти якого в Україні порушили справу за державну зраду.
Я инвестировал туда большие деньги в строительство двух зданий. Те, кто вкладывали деньги 18 лет назад, мы думаем, как бы нам еще дособрать деньги, чтобы достроить то, что эта скотина не достроила.
І таких випадків на українському ринку нерухомості безліч. Еліта-центр, будинки Войцеховського – це лише верхівка айсберга.
Основная проблема этого рынка – это безнаказанность. Недобросовестные застройщики нарушают и строят без каких-либо разрешений, вот, продают эти квартиры доверчивым покупателям, которые покупаются низкой ценой. Вот, а потом, к сожалению, все мы несем последствия.
Тому пані Чепко наголошує, придбання нерухомості – це завжди неабиякий ризик. Тому якщо купуєте у новобудові, вона радить уважно вивчити документи забудовника, подивитися на його попередні проекти і поспілкуватися з тими, хто придбав у нього житло раніше. А якщо у квартири вже були власники, то подивіться в державному реєстрі, кому вона належить і чи не зареєстровані там малолітні діти. І будьте особливо пильними, якщо купуєте житло, яке отримано в спадок. Якщо самому дати раду документам важко, то краще звернутися до спеціаліста, бо скупий платить двічі.
Усунення президента, низка гучних відставок та призначень. 5 років тому, після 3 місяців протесту, Революція Гідності перемагає. Вона розпочиналася як мирне зібрання молоді проти відмови від євроінтеграції та точкою невороття стало побиття студентів. На вулиці вийшли вже не просто сотні, а сотні тисяч невдоволених діями влади. А далі лише ескалація. Диктаторські закони, криваве водохреще, перша кров Євромайдану та, зрештою, затяте триденне протистояння 18-21 лютого, якого не переживуть 82 українці. Цикл інтерв'ю до роковин розстрілу Героїв Небесної Сотні «Я пам'ятаю» завершує той, з кого розпочалася ця боротьба. Студент Віталій Кузьменко вийшов на Майдан першого дня протестів. Стояв там до кінця і потім захищав свій вибір уже на війні. А тепер ще опікується формуванням громадської ради при Міністерстві у справах ветеранів.
Я Кузьменко Віталій. У листопаді 2013 року я ще був студентом історичного факультету Київського університету імені Бориса Грінченка.
Отже, зупинити підготовку до укладання угоди про асоціацію України з ЄС. Навіть не постанова Кабінету міністрів, таке розпорядження сколихнуло всю країну.
Заради майбутнього життя в своїй країні я і вийшов. Сформувалась на основі там студентів нашого університету Грінченка, в принципі, найактивніша група, які приймали постійну участь в революційних подіях.
Революцію розділяю на два періоди, тобто період Євромайдану, тобто такий мирний, більш наповнений якимись позитивними очікуваннями до 30 листопада, і, власне, революція, яка розпочалась після подій 30 листопада. В ніч на 30 з друзями залишились біля стели.
Мене звати Кузьменко Віталій, я киянин.
Буквально в один момент, як по команді, вони просто почали всіх методично бити.
В якийсь момент і мене схопили, тобто за пальто потягли. Все, що я встиг, це руками закрити голову.
Ну, тоді в мене була зламана рука і закрита черепно-мозкова травма. Буквально через день повернувся, власне, до Майдану.
Отче наш, ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Фактично ніч 18 лютого це була грань. Якщо тоді вночі всі відійшли і програли, то тоді лінія фронту проходила не під Донецьком, а десь в Львівській області або по Збучу. Відчуття небезпеки фактично не було. Розуміння того, що людей вже немає, воно приходило згодом, тому що от психічно, емоційно вже всі були, ну, якщо говорити про мене, виснажені, що вже навіть не було якоїсь реакції на загибель людей, на тіла, які лежали. Влітку 2014 року я пішов воювати. Майдан і війна, вони йдуть одне за одним. Це складний процес, власне, творення держави. Операція по захопленню Криму, їхні війська на Донбасі – це, власне, той якор, яким Росія намагається зачепити Україну і потягнути назад в того, з чого ми намагаємось вибратись.
Слава Україні!
У нас там прийнято іноді жалітися на те, що от не відбулося от за чарівним помахом все і відразу. Да? Найбільше, напевно, обурює, власне, прекрасно знаючи стан справ по розслідуванню справ Майдану, ми не можемо сказати, що це справи розслідувані, і це основний діагноз, власне, всій правоохоронній судовій системі. Майдан не дарма, він стимулював розвиток громадянського суспільства. Майдан, напевно, запам'ятався мені найбільше це людьми. Це найбільша цінність, яка у нас була під час революції, є під час війни. Власне, завдяки цьому, я сподіваюся, і майбутнє всієї країни.
Якби ви тоді знали, чим закінчиться Майдан, ви б так само кожен день виходили на Майдан?
Так.
107 героїв Небесної Сотні. Де винуватці цих зухвалих і жорстоких убивств та скалічення сотень життів? Ось відповідь сухою мовою цифр. За перешкоджання протестним акціям розслідують понад 4700 епізодів. Підозри отримала 442 особи. Далі скромніші цифри. До суду надіслано лише 288 обвинувальних актів, із яких рішення про винуватість є лише у 52 випадках. І остання приголомшлива цифра: за побиття та вбивства євромайданівців реально позбавлені волі лише 9 осіб. Усі тітушки, жодного правоохоронця чи того, хто віддавав накази. Чому так мало і чому так довго? Ми запитали в Сергія Горбатюка. Він керівник головного слідчого управління ГПУ, де й розслідують злочини проти Майдану. Він чесно визнає, що за стільки років були всі можливості завершити розслідування. Але є забагато але. Які? Дивімося інтерв'ю.
Розгін готувався ще з вечора. До суду направлено обвинувальні акти стосовно 18 осіб. Інкримінується розгін підрозділам Київського «Беркуту». Частина з них продовжує працювати, частина звільнена. Прокурори зверталися до суду про відсторонення цих осіб, але суд відмовляв. І приблизно десь половина підозрюваних продовжують працювати у оновленій поліції. На жаль, немає жодного на теперішній час вироку, хоча перші справи були направлені до суду ще весною 2015 року.
Зараз 8 ранку і Майдан починає мирний наступ.
По подіям 18 ранку і штурму Майдану повідомлено про підозру 4 особам, троє з яких на теперішній час продовжують працювати в системі Національної поліції. По подіям 20 лютого повідомлено про підозру 34 особам. 5 бійців, які обвинувачуються у розстрілах 48 осіб і 80 вогнепальних поранень, перебувають на лаві підсудних.
Ви не берете на себе відповідальність.
У всіх цих випадках суд визнає підозру обґрунтованою. Але стосовно ризиків він вважає, що ця особа може знаходитися під особистим зобов'язанням. Направлено було обвинувальний акт до суду стосовно двох бійців «Беркуту». Їм інкримінувалося 3 вбивства і 33 вогнепальні поранення. У квітні 2017 року суд змінив їм запобіжний захід, і вони втекли до <clears throat> Російської Федерації.
На мою думку, допоки не буде справжньої принципової позиції Вищої ради правосуддя стосовно суддів, які порушують закон при розгляді цих справ, суттєвого зрушення у судових справах не буде. Керівництво держави показує, там, де вони хочуть, вони досягають. А якщо тут вони не досягають, значить, я впевнений, вони не хочуть. Величезним мінусом було скорочення в листопаді 2016 року нашого департаменту на 60 осіб.
Тим часом на вулиці Інститутській, де розстріляли людей, зараз працюють експерти-криміналісти.
І, на жаль, фактично в більшості безрезультативно, ну ми хоча б доносимо до суспільства про той стан речей, який відбувається, і сподіваємося, що все-таки якби вода камінь точить, і ми цього результату доб'ємося.
Бив, але досі працює. В соцмережах з'ясували ім'я правоохоронця, який з'являється не на одному фото із насиллям над майданівцями, а нині обіймає поважну посаду в Нацгвардії. Ось він, Василь Пилипенко, 2014-го був офіцером внутрішніх військ, а нині є заступником ректора Академії Національної гвардії України. Має звання полковника, навіть нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Серед тих, хто з'ясував долю поліціянта, був майданівець Іван Гранаткін. Каже, довго шукав саме цього офіцера, бо є відео, як 2014 року саме Пилипенко тримає в руках стягнений з нього шолом.
Він стоїть з двома людьми внутрішніх військ в балаклавах, і вони дали йому цю шолому. Є фото, де він з каміннями кидає кудись. Да? Чи кидав він людей? Ну, мабуть, вже людей кидав, да?
Про те, кого бив Пилипенко, вже написав Андрій Білецький. На цій світлині лежить нинішній командир батальйону полку «Азов» на прізвисько Акула. Цьому фото офіцер говорить із майданівцями Миколою і Ігорем Кузнєцовими. Останні, щоправда, зізнаються, бив їх не Пилипенко.
Ну, точніше так, бити. Особливого діалогу тоді не було. Ми хотіли просто швидше піти десь. Ну, а він нас направив до швидкої. Ми попали під Беркут, ми бачили Беркут. Яке він мав стосунку до Беркуту, мені це дуже важко сказати.
В поліції на скандал у соцмережах вже відреагували, розповіли, орден Богдана Хмельницького Василь Пилипенко дістав за участь у бойових діях. Заради справедливості слід зазначити, офіцер Нацгвардії справді воював, навіть зазначений на терористичному сайті як ворог ДНР. У МВС запевнили, що до Пилипенка розпочнуть внутрішнє розслідування.
Він не був серед тих офіцерів, яким би прокуратура одразу пред'явила якісь обвинувачення або підозри. Ну і поки що він не є таким. На час проведення такого службового розслідування цей військовослужбовець буде відсторонений від Проходження служби на цій посаді. Позиція міністра також полягає в тому, що у разі підтвердження цих фактів ця особа не зможе продовжувати службу на цій посаді.
Тож на тлі цієї новини сьогодні в телепорталі ми вирішили запитати вас, чи відчули ви, що поліція не міліція? Варіанти відповідей: так, структура оновилася, ні, зміни косметичні, ні, але процес іде. Голосуйте, коментуйте результати у вікнах о 22:00, а ми йдемо далі. Третій отруйник Скрипалів. Міжнародна група розслідувачів оприлюднила світлини та біографію іще одного ГРУвця, якого підозрюють у замаху. До Британії він приїздив під паспортом на ім'я Сергія Федотова. Насправді це Денис Сергєєв, зареєстрований у гуртожитку ГРУ в Москві. Інформацію про Сергєєва вилучили із паспортних та гібедедівських баз даних. Одначе розслідувачі знайшли документальний фільм, знятий ще до того, як він став шпигуном. У ньому капітан Сергєєв розповідає про свою участь у бойових діях у Дагестані 99-го року.
Прочесывали местность, вели беспокоящий огонь по зеленке.
Порівнявши зображення Сергєєва 20-річної давнини із паспортним фотом Федотова, Британський центр візуальних обчислень підтвердив, наймовірніше, це одна й та сама особа. Окрім замаху на Скрипалів, Сергєєва підозрюють в отруєнні болгарського торговця зброєю речовиною «Новачок». Він відвідував Каталонію напередодні референдуму про відділення від Іспанії та Британію перед голосуванням про вихід із ЄС, а в 13-му році приїздив до Києва. Листи підтримки по всій країні люди пишуть полоненим українським морякам у Росію. Акцію «Пиши нашим» влаштували, аби хлопці відчули про них, не забувають. Навіть більше, їх розпитали про кумирів, чиї слова підтримки були б для них особливими. І зірки відгукнулися.
Що у вас зараз на душі? Що ви відчуваєте? Що ви хочете сказати нашим хлопцям?
Невеличке селище Карлівка на Кіровоградщині. Дітки лишилися в школі після занять, аби своїми руками зробити листівки для українських полонених моряків і їхніх родин.
Щоб вони поскоріше поверталися, були здоровими.
Буде приємно нашим хлопцям і особливо їхнім батькам зараз, тому що їхні батьки, сім'ї потребують особливої уваги і підтримки. Оте ми зараз з вами і напишемо.
Що така підтримка важлива і потрібна, вчителька Наталія Миколаївна знає напевне. Її син – один з-поміж тих моряків, що нині перебувають у Лефортові в російських застінках, лейтенант Роман Мокряк.
Мені подобається бути військовим.
І він ніколи не говорив, що він хоче бути моряком. Але море це щось, ну так якось весь час йшло, ну, поряд з ним.
Бути моряком він не мріяв. Марив про археологію, втім чомусь змалку, з-поміж сотні віршів у цій книзі уподобав один – про Чорне море. Присвятити себе морській справі вирішив на останньому курсі університету.
Є це репортаж Цаплієнка, ну він кругом розкаже такий їхали вже на схід.
Присяга, Севастополь, Крим, 2014.
Вкладав в путь на подводки, Коля.
Після анексії Роман Мокряк зберігає вірність військовій присязі та надалі служить на ракетному човні «Прилуки». 2016-го йому довіряють командувати ось цим новеньким броньованим артилерійським катером «Бердянськ».
Задачі катера – це участь в різноманітних навчаннях, в яких відпрацьовується тактика.
Ставши командиром катера, Роман часто приходив до школи в Карлівці. Саме цієї, де нині викладає його мама. Саме цієї, яку закінчив сам. До цих діток, що нині пишуть йому листівки.
Він з таким захопленням розказував, показував. Нас хлопці всі так окружили його.
Найважчим і для моряка, і для його родини було очікування зустрічі.
Він, кажу, не може.
Проте, каже мати, годі було й уявити, що очікування може бути таким страшним.
О, це прапор, кажу. Я кажу, я вмію чекати, але не з полону.
25 листопада 2018-го катери «Бердянськ», «Нікополь», а також рейдовий буксир здійснювали плановий перехід з Одеси до Маріуполя. На цих кадрах українські кораблі зазнають нападу прикордонних сил Росії. 24 українських моряків взяли в полон. Нині 21 лишається під вартою в Лефортові. Й Роман теж. Звідти він своїй родині іноді пише.
Почерк його, букви його всі. Спасибо большое за слова поддержки. І він пише, що все буде добре.
Щоб підтримати Романа та інших моряків-бранців, активісти фонду підтримки військовополонених запустили акцію «Пиши нашим». Вони дізналися в бранців про їхніх кумирів, тих, чиї слова стали б для них особливими. У першого номера Романа Мокряка кумир Ада Роговцева.
Ада Роговцева – кумир нашої сім'ї. Її слова підтримки будуть особливими.
Я написала вже Романові і буду плекати надію, що він прочитає мої слова. Звичайно, це подвиг, те, що вони витримують, те, що витримують вже.
Герой України Ада Роговцева своїм героєм вважає не лише Романа, а й кожного з-поміж тих мужніх моряків, які нині в російському полоні. Дізнавшись про ініціативу, вона того самого дня погодилася написати листа Романові Мокряку. Написати на наших очах, розповісти, яких слів добирала, показати послання категорично відмовилася. Каже, це дуже особиста та інтимна річ, і цю річ мають зробити усі.
Пишіть листи нашим хлопчикам. Щирі слова ніжності, любові, слова надії, що зустріч відбудеться, що хлопчиків звільнять. Не може бути.
Вона ласкаво називає їх хлопчиками. Не лише моряків, а й усіх тих, хто нині нас захищає.
Так не треба, щоб не треба. Ми понесемо цю правду вашу.
Попри свій поважний вік, особисту трагедію, втрату сина, постійні гастролі, Ада Роговцева вже п'ятий рік поспіль.
Музика, всяке все, що
Від початку війни за всякої нагоди підтримує воїнів і спілкується з ними, навіть на передньому краї.
тримати цю землю, щоб вона була. А зараз я заспіваю, а хлопці кажуть, тільки тихенько, бо сепари ж <laughs> почують і встрелять. Емоція, вона тільки збільшується, вона тільки з неї спадає іржа всяка. І я щаслива, що мені так Доля дозволила там працювати.
А сьогодні вона щаслива, що її слово підтримки доторкнеться до ще одного героя. Слово це не лише в листі, Ада Роговцева і Романові, і його батькам надійшла книжки. Це історія її власної родини, про близьких і рідних їй людей, які завжди поруч. Вона сподівається, що і Роман ще раз згадає про свою сім'ю, яка на нього дуже чекає. Адо Миколаївно, коли Роман вийде з російських застінок, що ви йому скажете при зустрічі?
Я його цілувати буду. Я люблю цілувати хлопчиків. Я дуже-дуже люблю наших хлопчиків, які зараз стали на передній край. Якщо ти належиш країні цій, то ти належиш кожному, хто живе на цій землі.
Артем Сорокін, Марія Дергачова, Сергій Декун та В'ячеслав Серебренніков. Програма «Вікна» СТБ.
І традиційно у п'ятницю наприкінці випуску ми згадуємо тих, хто більше з війни не повернеться. Від минулої п'ятниці Україна втратила 4 захисників. Згадаймо їх поіменно. Миру нам всім і вічна слава героям. Дякую, що ви були з вікнами. Побачимося ввечері.